Я тут знову в нашому центрі садовому орхідей. Ну, зараз покажу, там три каліки стоїть. Зато ось які красиві алоказії. Вони такі всі різні. Оце як шкіряний листочок. І переливає так. Ось які вони. Ось іще. І та вона вся така, візерунок весь, да, відчувається на дотик. Ось яка. Це трошки інша, схожа з отоєю, але трошки інша. І ось іще яка красивезна. Вся так, як перламутрова, переливається. Ах, на жаль, у мене немає куди це все ставити. Так мені подобаються такі всі зелені рослини. І скільки їх зараз. Мені дуже сподобалося це листя. Оце теж красиве. А зараз піду покажу вам наші орхідеї. О, зеленого всього багацька. Оце ось таке гарненьке все. Немає куди ставити. Папороті ось які гарнючі. Прям такі добротні кущі. Ну, щось у мене от саме отакі не приживаються, отакі десь росте, десь живе. Так, ну і наші орхідеї, які тут можна купити. Зараз я стану з іншого кута, щоб можна було побачити. Оце і все. Є отакий цимбідіум. Отакі малявочки. Так, це її хтось поїв. Це її хтось поїв, чи хтось так її потрогав руками. Цікаво. А, ще не дорозкрилася. От таку я віддала. Спочатку забрала у сестри чоловіка, а потім віддала подрузі. Ну, майже така. Ось такі дрібненькі-дрібненькі біля квіточки. Це мінічки.
Жовтенька, ще біленька і більш нічого цікавого. Це все, що є. Тут навіть прорахувати можна. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять орхідей. Це все тут стоїть, десять орхідей. Отак, тут явно гуляє щось. Трипс. Я коли, ну, мабуть, я не знаю. Я його живого не бачила, якщо чесно. Ну, дивлюсь, теж на пелюстках щось є. Тут же я купувала свій бігліп жовтий, от він був з трипсами. Ні, ну це не дивно. Тут е, частина магазину садового стоїть під відкритим небом, так що залітає все, хто хоче. Субстрат. Більш нічого цікавого немає. Ось так. Показують дівчата в Україні, показують. Ото вибір, а в нас затон бігонії, які гарненькі. Зараз я туди підійду. Так, це я манюні купила. Горщики, нічого нового теж. Ой, яка красива. Жовті ж жовкнуть. Ось тут краще видно. Ось тут жовтенька, гарненька. Рожева. А ця якась така рожева і краєчки пелюстків трішки як вибулі. Краєчки пелюстків трішки світліші, чи як відсвітші. Ну, це таке, така, мабуть, вона і має бути свіжа квіточка. Ось цікаво. Вон наші орхідеї. Ананаси є. Багацько ананасів. Тіланців. Так, ну, я колись тут купувала, вони так зараз подорожчали. Колись я тут купувала, ну постійно, як тут я в магазині якусь одну брала, там воно коштувало десь до трьох, два-три євро, коли один. А тепер дивилася, яких в мене немає, ну це все у мене є. Купувала, ну і ось приклади. Так, а ось якась цвіла. У мене така є. Вони вже тут, бачите, вбиті й добиті.
Як варіанти декорації. Тільки ж вони так довго не стоять, або як мають бути ось красиво як. Або ось. Як ялиночка. Ось в таких будиночках. На подвір'я. Скільки різних твариночок для декорації на подвір'я. Кошенята і мишани є. Кицюня, яка гарнюня. Так, ну я дивлюся стенд з оцінкою, там теж нічого немає. Зараз зайду ще в один магазин. Там у нас воно ще один садовий центр, але там більш таке, ну, чисто садовий, вже без всякої техніки, там, фарби, всього такого. Дивіться, яка у нас погода. Все в тумані, темно. Таке враження, що вечір. Настрій такий якийсь, як погода теж. Ну, тут вибір краще, але мутантів немає. У нас, я дивилася в горщиках, назв немає. Ось яка гарненька. Вона невелика. Ну чого ти не мутант? Чого ти не метелик або не колор? Ой, яка красива. Ну, камера трішки викривлює колір. Вона більш така насичена і темніша. Така більш як персик такий, стиглий персик. Велика така рослина. І назви, я дивлюсь, немає. Ось яка красива. Наче б і схожі, але зовсім різні. Ось вони поруч. Дві різні. Ну і чого ти оце не метелика?
Ой, десь собачка тут. І ось чогось не метелик. І хто це тут біжить, а? А? Ти продавець? Ні? Це ця собака тут, хазяйки. Іноді перевіряє. Це Манхеттен чи як? Ну, я кажу, що назв немає в горщика. Аж чотири квітконоси. І ні одного метелика з мутацією. Ось іще який гарний. Мені тут треба купити, а ось яка мультифлорка. Горщик хочу пересадити свою котлею. Балет. Перевалити, вірніше, в більший горщик. Шукаю їй горщик. А отака у мене є тільки в тюльпанчику. О, яка вона ніжна. Я теж камера не показує, вона така більш до лимонного кольору. кольору. А камера тут не показує так, як треба. І оце. Така якась бліда, бліда, бліда. Такий зелено-жовтий чи щось таке. Теж цікавий колір. Що тут ще є? Ну, ось таке саме, більш нічого цікавого немає. Ось цікаво яке. Губка яка гарненька. Бігліпчик є ось такий. Ой, побачила он який бігліп красивезний. Зараз. Боже, який ніжний колір у нього. Вона на камеру трішки не така, вона набагато ніжніша. О, назви не бачу. Ну, така дебела теж растюха. Ох, і красивий. Навіть наскільки я венозний малюнок не люблю, а тут так вона виглядає досить гармонійно. Так, скільки тут? Три квітконоси. Красиво.
Ага, он іще бачу бігліп на стелажі. Тут такі теж великі квіти. Ось яка. Киці-киця. Так, ну пішла я дивитися, де горщики можна купити. Ага, ось іще. Боже, який красивий, теж не показує колір. Величезна квітка. Величезна. Бігліп. Він такий, як припудрений, ніжно-жовто-помаранчевий, щось таке. Це ось красиве. Серединка яка. Ну, тут, бачите, такий центр. Він більш тут декорацій різних багато. Ну і рослин, звісно, теж багато різних. Ось осадочок. <laughs> Теж. Або ось такі. А і он є, які називаються рослини. Я спочатку підійшла, і мені е, <laughs> показали, що це е, не штучна, а це штучні такі рослини. Штучні орхідеї. Хто це ти? І коріння таке, як натуральне. Вон іще. Ось іще. Оце сестра мого чоловіка. Отакі вона рослини поважає. Змив пилюку і поставив. І не треба переживати, коли їх поливати чи не поливати. Так, а ця жива. Ця натуральна. І тут теж натуральні. Так, а де ж мені той горщик? Я не знаю, в якому відділі. Пішла я шукати горщик для моєї котлеї. Я хочу такий підвісний, тут їх немає. Якщо щось цікаве буде, то покажу. А гляньте, яка бігонія. Вона така, знаєте, як іржа.
Дуже красиво. Це теж бігонія, але якось вона так в очі не западає. А ось це ось яке листя красиве. Ось яка. І ось. Теж дуже-дуже красиво. Оці дві оця. Та ця теж красива. А це оцінка на сьогодні в цьому центрі, в садовому центрі. І набагато краща оцінка, чим там вибір орхідей, що в попередньому я була в магазині. І оцінка через те, що вони вже відквітають. Це крашена. Звичайна біла орхідея, тільки покрашена, якось так незвично. Зазвичай то блакитні чи сині. Це ось такий колір. А в домашньому вона буде біла-біла. Ось така. Ось такі тут орхідеї.